А пам'ятаєте ось цього легендарного мисливця на крокодилів? І чи знаєте ви, що його життя закінчилося дуже трагічно? Це Стівен Роберт Ірвін, актор, тележурналіст, натураліст. Популярним став він саме через телешоу «Мисливець на крокодилів», над яким він працював разом зі своєю дружиною Террі. Його життя, на жаль, обірвалося у сорок чотири роки, а саме четвертого вересня дві тисячі шостого року, коли він погружався з аквалангом у компанії оператора, а саме проводив підводні зйомки для свого фільму про найнебезпечніших істот океану. Об'єктом для сюжету став скат хвостокол, в якого є отруйний шип на хвості. Зазвичай він ніколи не нападає на людей. Він використовує цей шип для захисту від інших риб. Поки Стів перебував під одним таким скатом, скат раптом простромив шипом його серце. У цей час оператор плив за Стівом з увімкненою камерою, через що смерть Стіва була зафіксована у всіх деталях. Мережею навіть шириться відео, яке було знято начебто оператором в той момент, але воно є несправжнім. А австралійська влада після розслідування знищила всі записи трагедії, крім єдиного примірника, який віддали дружині Террі, і жінка знищила останній запис.